Бажаю здоров'я, шановні українці. Від початку року минуло лише 2 дні, а рахунок збитих іранських дронів над Україною вже більше 80. І найближчим часом ця кількість може зрости, бо цими тижнями ночі можуть бути доволі неспокійними. Ми маємо інформацію, що Росія планує тривалу атаку, атаку шахедами. Її ставка може бути на виснаження наших людей, нашої ППО, нашої енергетики. Але ми маємо зробити і зробимо все, щоб і ця мета терористів зазнала провалу, як всі інші. Я хочу сьогодні відзначити за успішний захист неба цими днями повітряне командування «Центр», «Південь» та «Схід», а особливо бійців 96-ї Київської, 208-ї Херсонської, 138-ї Дніпровської зенітних ракетних бригад, 301-го Нікопольського зенітного ракетного полку Повітряних сил, а також воїнів 39-го зенітного ракетного полку Сухопутних військ. Я дякую, звичайно, нашим пілотам, пілотам наших винищувачів та бійцям мобільних вогневих груп. Зараз той час, коли усім, хто задіяний у захисті неба, треба бути особливо уважними. Російському режиму потрібні мобілізаційні емоції, щось таке, що вони хочуть демонструвати своїй країні, щоб брехати далі, нібито все у них йде за планом. Наше завдання щодня – давати Україні успіхи, здобутки, хай невеликі, але перемоги над терористами і терором. Кожен збитий дрон, кожна збита ракета, кожна доба з електрикою для наших людей, мінімальний графік відключень – це саме такі перемоги. І кожен крок наших військових на фронті вперед, кожна збережена позиція – це такі успіхи, які мають зараз стратегічне значення. Ми маємо підвищити максимально для держави-терориста ціну нової мобілізації і війни загалом. Я дякую кожному нашому воїну, який це забезпечує. Дякую всім, хто стоїть під Бахмутом. Дякую всім, хто, попри все, тримає позиції на Соледарському та іншому напрямку. Дякую за Луганщину, за Південь. Якби не було складно, зараз це треба все витримати, щоб наприкінці цієї зими було легше. Говорив сьогодні з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Радий, що перша міжнародна розмова в новому році відбулася саме з очільницею Єврокомісії. Однаково розуміємо виклики цієї зими, цього року для України і всієї Європи. Обговорили фінансову підтримку для нашої держави. Вже у січні очікуємо перший транш макрофіну, як і було домовлено минулого року. Це надзвичайно важливо саме зараз, коли Росія пробує зібрати нові сили для агресії. Обговорили також підготовку саміту Україна-ЄС Який має відбутись на початку лютого. Вважаю, що вже на цьому саміті ми зможемо окреслити ключові нові кроки на цей рік для нашої спільної стійкості, для нашої спільної перемоги. Сьогодні провів спеціальну підготовчу нараду з членами РНБО та представниками Кабміну, Ради, Офісу щодо глобальних тенденцій для України цього року і на перспективу. Доручив напрацювати проекти рішень РНБО, щоб внутрішня трансформація нашої держави продовжувалася і щоб за будь-яких зовнішніх умов ми забезпечували Україні безпеку і лідерство. Я дякую всім, хто чергуватиме цієї ночі на бойових постах. Дякую всім, хто воює за рідну нашу Україну. Дякую всім, хто допомагає нам. Слава Україні!